Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині Defender in UA. Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки Mil-Tec. Рюкзак об'ємом 55 літрів. Досить універсальна зручна модель. Виготовлен з нейлону 600D.
У верхній частині рюкзака встановлена міцна ручка для перенесення його в руках. Рюкзак обладнан якісною і ергономічною системою носіння. Наплічні лямки. Поясний ремінь і спинка рюкзака оснащені спеціальним спіненим матеріалом і зовні облицьовані дихаючою об'ємною сіткою. Це в комплексі надає хорошу вентиляцію спини і комфортне перенесення багажу.
Цікава особливість цієї моделі в тому, що лямки рюкзака можна налаштувати за висотою під ваш зріст. Це реалізовано за допомогою системи MOLLE, що дозволяє досить легко перемістити верхню частину лямок на потрібну нам висоту.
Лямки мають анатомічну форму. Вони широкі з товстими демпфованими вставками. Зверху і знизу стропи на лямках є регулювання під користувача. У нижній частині розташовані фастекси для швидкого скидання. Для додання міцності по всій довжині лямок вшита додаткова стропа. На ній встановлено два півкільця для кріплення карабінів та два хлястики з стропи для того, щоб можна було підтягнути рюкзак.
Для більшого комфорту в ділянці грудей на лямках встановлено стропу з фастексом для фіксації лямок, щоб вони не роз'їжджалися. На них встановлена гумка, яка амортизує під час навантаження.
Поясна система зручна, з товстим демпфером, широкою стропою і міцним фастексом. Це дає змогу досить добре розподіляти навантаження на пояс, переносити вагу самого рюкзака з плечей на стегна. На самому ремені вбудовано дві невеликі кишені, в яких зручно носити речі, які необхідні вам у швидкому доступі.
У верхній частині рюкзака розташована кришка, яка закривається за допомогою двох фастексів на стропах з регулюванням. По самому краю кришки прошита гумка, щоб вона щільно закривала верхню частину рюкзака. Іззовні на неї нашиті два ремені з регулюванням, на які можна закріпити каремат.
На кришці з боку спини розташована кишеня. В неї вшита вологозахисна накидка. Вона захистить рюкзак навіть від сильної зливи. Під цією кришкою розташован основний відділ для завантаження габаритного багажу. Він закривається клапаном, який стягується шнурками. Також є окремий шнурок, який стягує основну тканину.
Усередині, на всю довжину спини розташован окремий відсік. В ньому встановлена спеціальна трубка для надання жорсткості конструкції. Крім цього, цю кишеню можна використовувати для зберігання плоских речей.
Спереду, посередині рюкзака розміщена кишеня. На ній нашита велкро-панель для шевронів і патчів. Також на ній розташована сітчаста кишеня.
У рюкзака є два підсумки з обох боків рюкзака. На всіх цих підсумках стоять міцні блискавки з двома повзунками. На блискавці зроблено додатковий припуск тканини, так щоб захистити її від дощу і пилу.
У нижній частині рюкзака розташовані два стягувальні ремені, за допомогою яких можна зменшити його об'єм або на ці ремені закріпити каремат.
Нижній відділ досить об'ємний. Він закривається блискавкою на двох повзунках і підпружиненою тканиною, яка їх прикриває. Через нижній відділ можна отримати доступ до основного центрального відділення. Вони всередині розділені перегородкою на блискавці з двома бігунками.
Рюкзак додатково комплектується двома фастексами, на випадок, якщо треба буде їх відремонтувати.
Підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. І ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Придбати рюкзак можна на сайті магазина Defender in UA, який ви бачите на екрані, або за посиланням в опису до даного відео.